Три. Будинок площею триста квадратних метрів. Обжита, у нас тільки обжитий і зроблений ремонт в перш, на першому поверсі. Це у нас така вітальня, бойлерна, електрокотел та бойлер. Перший санвузол з душовою, пральна машинка. Дуже велика кухня-студія, звідки можна попасти на задній двір. Задній двір величезний, можна проявити безліч фантазії. Кухня з вбудованою технікою, плита Занусі, посудомийка, електроплита, кавомашина. Все залишається тут. Це перша кімната, це друга кімната, це спальня з вбудованим гардеробом. Також є ще один гардероб, окрема гардеробна кімната. Підемо на другий поверх. Другий поверх у нас ремонт не зроблений, але на нього куплені вже всі матеріали. А зараз я все покажу. Це у нас ванна раз, ванна два. Тут, тут буде ванна стояти. Всі матеріали вже куплені. Все вже виведено, розведено. Ось ми бачимо тут плитку, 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 клей, клей, будівельні матеріали. Це у нас має бути десь ближче до е, заднього двору. Дуже комфортна тераса, звідки відкривається чудовий вид на котеджне містечко та у двір сусіда.
Тут також матеріали. Повністю укомплектована всіма матеріалами. Чистова вже тут обробка стін. І ще одна остання кімната. Це, знаєте, як для творчої людини. Тут вже ламінат. Там був клей, ви бачили. Тобто повністю все. А, ось ось ще клей, тут ціла палета клею. Зробити стяжку потолка. Заходь і живи. І тут сходи на третій поверх мансардний, але я туди не полізу. Якось так.